Давай з тобою пограємо. Я буду називати риси характеру тваринок та їх звички, а ти будеш відгадувати, хто це – собачка чи котик. Якщо собачка, ти гавкаєш, як собачка. Якщо відноситься до котиків, нявкаєш. Отже, почали. Охороняє дім і господарів. Майстер підкрадання. Любить багато спати. Його легко дресирувати. Приносить капці. Не любить купатися. Має чутливі вуса. Не вміє лазити по деревах. Муркотун. Любить прогулянки на вулиці. Любить вмиватися. Не ловить мишей.